Усім привіт! Сьогодні я розкажу про ситуацію із P2P переказами на міжнародні банки. І так, з 5 жовтня, хто не знає, ця функція буде заборонена Національним банком України, і вже так як раніше заробляти по 5-20 тисяч у день ми не зможемо. Вийде трошки менше, будуть можливості, але вони будуть. Так, на фоні буде мій канал, рекомендую, до речі, підписатися, посилання буде в описі і в коментарях. Тут я викладаю актуальні схеми, інформацію, також є чат, коментарі можна запитувати, уточняти. Так, що стосується схемах з обналом. Зараз максимальний профіт з 30 тисяч приблизно 1000 гривень. Більший профіт із Приватбанку, там комісія за переказ зараз 4%. Із Укргазбанку 100 гривень плюс 2%. Із А-банку 3% комісії. Інші банки навіть немає сенсу використовувати, там буквально 200-300 гривень заробити. Далі. По переказах можна переказувати вже з Приватбанку 30 тисяч на Revolut, якщо на візу кидати. Якщо на MasterCard, це два перекази по 15 тисяч. На Wise іде перекази поки тільки із Приватбанку. Хто робить безнал, тут є багато різних схем, можливостей. Якщо просто закидати долари, євро на Revolut Wise, потім за них купляти USDT і продавати за гривню, то з того ж Привату, Укргазбанку і Абанку вийде профіт в районі 200-300 гривень, малесенький. Є ось така схема з Екобанком, розкажу. Вибираєте в P2P гривня, Алтинбанк і ось купуєте USDT в них. Перекидаєте кошти на рахунок отримувача по ось цьому курсу, платите комісію 2% плюс 100 гривень і чистих потім після продажі USDT на гривню виходить 800 гривень. Також, кому цікаво, в віпку собі закинув метод безналу, де виходить 1400 гривень 1500 гривень. Також з Екобанком, але трішки інша схема. Робиться доволі швидко, біля 20 хвилин. Далі, стосовно, якщо робити обнал через Приватбанк. Приватбанк збільшив комісію за зарахування на свої картки. Якщо робити P2P переказ із Революта, ви платите після першого переказу на другий і далі із Революта 1% комісію і платите також Приватбанку 2% за зарахування. Тому вигідніше зараз переказувати кошти на Приватбанк SWIFT, методом SWIFT переказу. Тобто із Wise, там тільки SWIFT іде, і з Revolut також можна.
Якщо кидати SWIFT на інтернет-картку, комісії не буде. Якщо кидати SWIFT на карту для виплат, буде комісія 1%. Тобто такий лайфхак, ось я в себе на телеграм-каналі його описав. Тобто, якщо коротко, то для безналу використовувати є сенс тільки Екобанк, для обналу Приватбанк, Екобанк і Абанк, але профіт біля 1000 виходить. То якщо підходить, можна, звісно, користуватися, хоч який не який, але все одно доволі непогані гроші відносно. Що стосується заборони НБУ, після 5 жовтня також будуть можливості заробляти, можливо, трохи менше, але вони будуть. Тому підписуйтесь на канал в Telegram, в YouTube, і буде завжди актуальна інформація, по якій ви зможете завжди заробити.